Перший український «Оскар» – воєнна операція зі звільнення Білгорода і Курська. Макрон заявив, що Франція зробить усе, аби Росія не перемогла у війні. Кличко звільнив директора київського метро. Яким був цей тиждень для України і Києва, дивіться вже за мить. Фільм «двадцять днів у Маріуполі» отримав «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». Це перший в історії «Оскар України». З чотирнадцятого березня його показують у кінотеатрах Києва. Бійці Легіону «Свобода Росії», Сибірського батальйону та Російського добровольчого корпусу заявили про спільну військову операцію. Їхня мета – зірвати вибори в Р Ф та звільнити Білгородську і Курську області від диктатури терористичної організації, яка захопила владу. Повідомляється про деокупацію прикордонних сел Тьоткіно та Козинка. Анонімні телеграм-канали свідчили про бої поблизу Шебекіно. Мер Києва Кличко відсторонить від виконання обов'язків директора Київського метрополітену Віктора Брагінського після розслідування Бігус.Інфо. Журналісти виявили численні порушення у декларуванні майна Брагінського та низку дорогої нерухомості у його родичів. Президент Франції Макрон дав інтерв'ю, яке стосувалося війни в Україні. Той заявив, що Франція готова ухвалювати рішення, які необхідні, аби Росія ніколи не перемогла. ЗМІ повідомляють, що французькі війська вже перебувають в Румунії для подальшої дислокації в Одесі. Проте ці заяви потребують перевірки. Рейнметал оголосив про плани збудувати в Україні щонайменше чотири заводи по виробництву озброєння. На Виноградарі майже висохло озеро Синє. Про це повідомляють столичні активісти. Нагадаємо, у дві тисячі вісімнадцятому році ка пе «Плесо» планувало розробити проєкт розчистки Синього озера. ка ем де а виділила на це вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Кошти десь ділися, але жодних робіт виконано не було. Детальніше дивіться у нашому сюжеті за лінком. ес бе у атакувала дронами три нафтопереробні заводи у Росії. Йдеться про підприємства у Рязані, Кстово та Кірішах. Вони входять до п'ятірки найбільших нафтопереробних заводів у ер еф. Повідомляється, що за два дні обстрілів вдалося паралізувати дванадцять відсотків нафтопереробних потужностей ер еф. С Ш А оголосили про пакет військової допомоги для України на триста мільйонів доларів. Пакет, зокрема, міститиме снаряди для артилерії та ракети до «Хаймерс». На цьому тижні в Києві пролунала вже тисячна повітряна тривога, повідомили в ка ем ве а. Неподалік російського міста Іваново впав літак Іл сімдесят шість. За даними росЗМІ, двигун Іл сімдесят шість загорівся і відпав після того, як туди влетів птах. Суд визнав колишнього нардепа Дубінського винним у правопорушенні, пов'язаному з корупцією. Він зараз перебуває під вартою у справі про держзраду і причетність до злочинної організації. Головна мета закону про мобілізацію – це ротація трьохсот тридцяти тисяч військових, які перебувають на полі бою. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на Міністерство оборони. Більшість нових мобілізованих планують залучити, зокрема, для ротації підрозділів на фронті.
У Словаччині тисячі людей вийшли на протест проти уряду і на підтримку України. Активісти занепокоєні різкою критикою військової допомоги Україні та прагненням відновити зв'язки з Росією. Організатори оцінили кількість учасників у п'ять тисяч. У Литві вперше вилучили автомобілі з російськими номерами. Машину, ймовірно, передадуть Україні. Нагадаємо, з одинадцятого березня люди з машинами, зареєстрованими в Росії, несуть в Литві адмінвідповідальність, яка передбачає штраф і можливу конфіскацію. Р Ф виробляє двісті п'ятдесят тисяч артилерійських снарядів на місяць, що майже втричі більше, ніж партнери можуть надати Україні, повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на оцінки Альянсу. Укрзалізниця вперше показала медичний евакуаційний потяг зсередини. Наразі в Україні налічується шістдесят два таких вагони. Зеленський розповів про позитивні результати на фронті. При цьому він наголосив, що через місяць ситуація може змінитися, якщо російські війська отримають допомогу в снарядах, а Україна не отримає такої ж підтримки від західних партнерів. Печерський районний суд Києва залишив Романа Гринкевича під вартою до сімнадцятого квітня. Розмір застави зменшили до чотирьохсот шістдесяти дев'яти мільйонів. На цьому тижні Уклон заявив про те, що припиняє працювати під час комендантської години. Незрозуміло, чому вони взагалі працювали в комендантську, але то вже нехай. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.